Сам рецепт.
Да, закваска, яка зробилася 20 років назад, ми її кожен день підкормлюємо для того, щоб вона не вмирала. І від неї потрошки відщипуємо тісто. Завдяки цьому не треба додавати дріжджі.
Значить, це у нас хліб з закваскою 20-річною.
Ну так, да, це такої, як віскі Чівас, да? 12 років. Але щоб ти розумів, там же спірта, якому там 12 років, да? Його там все, там, ну, може, 20%. Решта все так само і тут.
Так само і в хлібі.
Да.
Унікальний хліб. Скільки коштує такий хліб, слухай тепер?
Зараз у нас коштує він 70 гривень, але після змін, можливо, і зміниться ціна. Можливо, і ниже стане трошки ціна, бо я трошки змінюю рецептуру. Сіль я на другій швидкості додаю, тому що для того, щоб всі